Президент США Дональд Трамп і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер продемонстрували єдність в останній день безпрецедентного другого державного візиту голови Білого дому до Сполученого Королівства.
Ви перебуваєте серед друзів, і я думаю, ми всі згодні з тим, що в особливих відносинах між нашими двома країнами є багато приводів для радості.
Трамп і Стармер лише мимохідь згадали розбіжності з низки питань, таких як сектор Гази та довкілля, наголосивши натомість на спільних інтересах.
Ми назавжди єдині, ми назавжди друзі і завжди будемо друзями.
We're forever joined and forever friends.
Трамп зазначив, що Стармер уміло вів переговори, домігшись першої угоди зі США щодо мит.
He's a tough negotiator.
Він жорсткий переговорник.
I think it was a better deal for you than us, but minor deal.
Думаю, вам це було вигідніше, ніж нам. Це дуже гарна угода для нас обох. Він чудовий переговорник.
He's a great negotiator.
Раніше було оголошено про рекордний пакет американських інвестицій у Велику Британію розміром 205 мільярдів доларів. Це частина масштабнішого пакету, який, за словами офіційних осіб, буде корисним обом сторонам. Утім, погляди двох лідерів на зовнішню політику розходяться. Так, Трамп повторив, що не погоджується з тими країнами, які визнають Палестину. Стармер сказав, що Велика Британія визнає Палестину, якщо Ізраїль не полегшить страждання жителів сектора Гази і не укладе угоди про припинення вогню.
So I have a disagreement with the Prime Minister on this one.
Отже, я маю розбіжності з прем'єр-міністром щодо цього питання, одна з небагатьох наших розбіжностей.
One of our few disagreements, actually.
Трамп уже повернувся до Вашингтона. Там він сказав журналістам, що загалом добре ставиться до Кіра Стармера, але є два питання, щодо яких у них розбіжності. Перше – імміграція. На думку Трампа, ситуація з нею у Великій Британії дуже складна. Друге – енергетика. Голова Білого дому сказав, що Лондон недооцінює потенціал видобутку ресурсів у Північному морі, тоді як Норвегія спромоглася перетворити його на величезне джерело доходу.